Мультизнайка ТВ представляє.
Поїхав.
Привіт! В природі постійно відбуваються зміни, і ці зміни називаються явища природи або природні явища. Давай подивимось, що до них відноситься.
Теж приїжджа за кордоном.
Коли починається новий день, піднімається сонечко. Це світанок.
А ви ж дуже понял.
Підноситься. Підноситься. А зникає ввечері. Це захід сонця.
У мене тільки одна зачіска, правильно?
Здається, що сонце зовсім близько, так? Що можна доторкнутися до нього. Але сонце дуже далеко. Воно величезне, кілька разів більше за землю. Ми бачимо його у вигляді яскравого сонячного кола. Довго дивитися на нього не треба, тому що будуть боліти очі. Взимку сонце майже не гріє, а літом від його променів стає тепло і навіть жарко. Хмари. Вдень на небі разом із сонцем добре видно хмари. Вони утворюються від того, що сонце нагріває воду у морях та річках, а потім крихітні крапельки води піднімаються у повітря і там з'єднуються, утворюючи хмари. Вони можуть набувати будь-яку форму, можуть бути у вигляді тварин або корабликів, хто як побачить.
Відсотків 30
Коли крапки води в хмарах стають дуже тяжкими, хмара міняє колір на сірий.
Ідеально симетричні.
Тоді ті крапельки падають на землю у вигляді дощу.
Кстати, їх не розкривав і не розтопирював так, як ти удаляєш. Вони при закритих губах можуть сказати,
Дощ. Сховатися від дощу можна під будь-яким навісом та стріхою або під парасолькою. В залежності від сили та кількості падаючої з неба води, дощ може бути простим дощиком, грибним. Це коли світить сонечко та йде дощ. Злива, коли ллє як із відра, а може бути з громом і блискавкою. Така негода називається грозою.
А при таких губах може бути от
Блискавка – це величезна електрична іскра. Блискавка нагріває оточуюче повітря, а коли гаряче повітря стикається з більш холодним, лунає грім.
Ось, Збуджує мозги.
Блискавка дуже небезпечна. Вона часто попадає у високі окремо розташовані предмети, може зруйнувати дерево та викликати пожежу. Тому ніколи не ховайся під деревом в час грози. Буває гроза такої сили, що разом з краплями дощу з неба може падати град.
Що, воно ж почало в себе тут сидіти?
Град – це маленькі кусочки льоду, холодні крапельки дощу, які не встигли розтанути. Від граду треба також, як і від грози, ховатися в надійному укритті.
Вечором показують.
Як правило, гроза триває недовго, і після хмари швидко розходяться та може з'явитися веселка. Веселка виглядає як дуга в різнокольорових барвах. Тут і червоний, і синій, і фіолетовий, і жовтий та інші кольори. А потім, коли вода швидко випаровується на сонці, веселка також швидко зникає. Вітер. Буває, подивишся у вікно, а там дерева махають гілками. Насправді не дерева махають гілками, а вітер, який дує з такою силою, що гілки з листями гнуться в різні сторони.
Може, лишити, він прийде забере.
Земля в різних місцях по-різному нагрівається сонцем.
Хочу звідти все позабирати. Куртки.
Від землі нагрівається повітря. Тепле повітря легше холодного.
Ого, я так чихну, аж піснув. Воно прив'язане, реально.
Воно піднімається вгору, а холодне повітря спрямовується на його місце. Ось і виникає вітер. Вітер може бути легким і теплим, а може бути сильним і холодним. Небезпечні та сильні вітри називаються ураган, тайфун, смерч. Найчастіше урагани зустрічаються в кінці літа. Скажені пориви вітра можуть підіймати, як пушинки в повітря, тяжкі автомобілі. Штучні супутники Землі, які спостерігають за погодою на нашій планеті, заздалегідь попереджають метеорологів про урагани. Сніг. Зимою настільки стає холодно, що вода замерзає та перетворюється в лід. А в небі дощові краплі перетворюються в сніжинки та у вигляді білих пластівців падають на землю. На відміну від дощу, сніжинки не так швидко випаровуються, тому що взимку холодно. І доріжки, дерева та лавочки засипає снігом. Коли не дуже холодно, сніг мокрий та з нього легко ліпити сніговика. А коли мороз, сніг стає сухим та погано ліпиться. Зате по ньому легко кататися на лижах.
Листопад. Восени дерева готуються до зими та скидають листя. Але перед тим листя фарбуються в жовті і червоні кольори. Потім вітер здуває листя, і це явище називається листопадом. Туман. Туман – це ж та сама хмара, яку ми звикли бачити в небі. Єдина відмінність – туман простягається біля поверхні землі. Поява туману пов'язана з холодним потоком повітря, що спускається на теплі поверхні води або суші. Найчастіше тумани утворюються восени. В цей час повітря охолоджується значно швидше, ніж вода або земля. Підпишись на канал, щоб не пропустити нове відео. Воно величезне, в кілька разів більше за землю. Ми бачимо.